Надзвичайна ситуація сталася у неділю поблизу Ялти. На канатній дорозі Місхор Ай-Петрі зупинилися вагончики з туристами. 35 людей зависло у повітрі на висоті 50 метрів. Ще 40, які були вже поблизу гірського плато, встигли піднятися на висоту 140 метрів. Враховуючи характер несправності, неможливість запустити канатну дорогу в аварійному режимі, був розпочатий спуск людей на землю.
Четыре человека. Граждане какой страны? Вас понял. По количеству людей определите, сколько находится на плато и необходимы ли автобусы.
Пиши себе поменьше. Вот здесь вот два человека, один канатка,
Сколько на данную минуту?
один канатка и один спасатель.
Сколько людей сейчас?
Того вот здесь 40. Все, 30, 38 человек спасли, 39 спустилось, и 40-й наш спасатель спускается, последний замыкает.
39. Спустилось? 39. Сейчас спускаюсь. Так, а на том наверху?
7 человек спустили, из них 6 россиян.
Все понял.
Станом на 21 годину були евакуйовані всі 35 пасажирів нижнього вагончика.
Паники не было, народ все себя вели пристойно. Сначала все выпустили мальчиков этих маленьких, ну, детей маленьких, вообще маленьких. Потом уже более взрослые пошли дети, женщины. Умеренно страшно было. Я просто больше всего волновалась за надежность креплений.
Закінчили евакуацію вже в ніч на понеділок. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом довжина канатної дороги, що діє цілий рік, 2980 метрів. На ній є три станції. Пасажирська кабіна проходить шлях за 15 хвилин. Вона важить близько 2 тонн і вміщує 40 осіб.